Пологівський район перебуває в зоні активних бойових дій, тож ситуація там змінюється щодня. Ми уважно стежимо за новинами і розповідаємо про них.
Численних руйнувань зазнали приватні будинки в Оріхові. Як повідомляє голова Запорізької військової адміністрації Олександр Старух, внаслідок обстрілу виникли пожежі загальною площею десятки квадратних метрів. Горіння оперативно ліквідовано рятувальниками. У місті все ще залишаються люди. Гаряче і в Оріхівському районі. У селах поблизу не вщухає ворожий вогонь.
Воно кругом епіцентр, по всьому селу. Починають відтіль сюди, другий раз відтіль туди, і так от, щоб не скучали.
Потрощені вікна, посічені осколками двері, напівзруйновані покрівлі. А в тих, кому пощастило менше, будинки зруйновані вщент. І в таких умовах люди намагаються підготуватися до зими.
А як готуватися? Нема нічого. Топити нема чим. Непонятно, як готуватися. У мене плита у гоб можна, звісно, буде топити, як буде чим.
Будинки доводиться постійно латати після обстрілів, аби хоч якось утримати тепло всередині.
І в мене ж у хату влетіло, у мене в хату іменно влетіло. Я дірку навіть могла б показати. Я лежала на дивані отак, крізь мене пролетіло у грубу і в той ковер висів, у ковру дірка, крізь мене я лежала. І тільки зайшла у хату і лягла. Те, що зруйноване, те й полагодили. Вон пальці, бачите, що робиться. Полагодили те, те полагодили, так а далі. А далі що робити, не знаю.
Більшу частину часу, особливо вночі, людям доводиться жити у підвалах. Більшість намагається хоч якусь буржуйку встановити і в укритті, бо власні будинки під постійною смертельною загрозою.
В погрібі нема.
А в домі?
В домі є. До пори до времени, поки не прилетить якийсь гостинець.
З 4 березня тут немає світла, газу з середини травня. Вугілля, брикетів тут теж немає, та й найпростіше дрова й ті заготовити важко. У перерві між обстрілами люди збирають збите гілля, аби хоч якось зігрітися взимку.
Ну, дрова трохи не допиляли, є, будемо допилювати, що є, так тим і топитимемо. Ну, на опалення збирали документи Червоного Хреста, обіцяли дати гроші на опалення. Може ж дадуть. Та їсти є ж, їсти є. З городів, з господарства, що поставалося ще з кого. В основному тільки так і виживаємо. І з гуманітарки.
Місцеві кажуть, що дуже вірять у Збройні сили України і що до зими нашим воїнам вдасться вигнати ворога.